Колекція ефірних олій допомагає розкрити свій потенціал, розширити свої можливості. Це такий провідник на шляху саморозвитку, розвитку самоаналізу, усвідомлення себе, підвищення рівня своєї духовності, усвідомлення її в цілому важливості в світі, блокує ось ці упередження та установки, які нам заважають рухатись далі, і допомагає нам екологічно, на високих вібраціях, з розкриттям свого потенціалу, з розумінням свого внутрішнього я йти вперед, досягати тих поставлених цілей, які ви перед собою ставите. Неважливо, що це буде. Для когось це буде підкорення, не знаю, Говерли, для когось це буде якась матеріальна ціль, яку він хоче досягти, для когось це буде гармонія в сімейних стосунках. І те, й те досить важливе, і те, й те нелегке, і те, й те є ціллю. Просто в кожного вона своя. І в тій, і в тій справі в нас купа-купа різноманітних упереджень, блоків, які нас ганяють в енергетичний мінус і заважають нам рухатись далі. І якраз саме ця колекція допомагає працювати з такими моментами в нашому житті.